Вітаю, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам одну історію. Слухайте уважно. В дуже гарному казковому лісі жив був зайчик, сіренький, з довгими вушками. Одного разу вирішив зайчик відвідати свого друга, ведмедика, і пішов до нього в гості. Ведмедик дуже радо зустрів зайчика, і вони пили чай зі смаколиками. Зайчик попрощався та вирушив до себе додому, до своєї зайчихи та зайченят. Але на лихо зайчик заблукав в лісі. Він забув стежку, по якій треба йти додому. Діставшись річки, він впізнав знайомі місця. Але як же йому перебратися через річку? Місточку немає. Зайчик засумував і засмутився. Малята, а давайте допоможемо зайчикові. Побудуємо місточок через річку. Для роботи нам знадобиться ось такий будівельний матеріал. Три цеглинки прямокутної форми. Називаються це паралелепіпед. І два куба. Дивіться, як роблю я, і робіть зі мною. Один куб поставимо зліва, другий куб поставимо справа, а посередині річка. Візьмемо червону цеглинку, поставимо зверху, трохи посунемо. Візьмемо голубу цеглинку паралелепіпед, поставимо зліва. Візьмемо ще другу і поставимо справа. Ось наш місток і готовий. Ой, дивіться, малята, наш зайчик дуже зрадів, що може перейти через місток до своєї сім'ї. Ось він вже йде. Зайчик дуже щасливий. Зайчик зустрівся зі своєю сім'єю і дуже нам дякує. Закріпимо знання. Куб, паралелепіпед. Дякую за увагу. До нових зустрічей, малята. Бувайте!